Клімат в Україні змінюється буквально на наших з вами очах. Зими стали теплими, а бабине літо зовсім зникло. Чому клімат в Україні настільки змінився? І яким він стане у майбутньому? Докладніше далі. Вазіра Мартазінова знає про погоду в Україні все. І це не дивно, тому що вона займає посаду завідувачки відділу кліматичних досліджень та довгострокових прогнозів погоди УкрДМІ. Ось що розповіла в інтерв'ю «Телеграфу» вчена-кліматолог про те, як вплинуло глобальне потепління на погоду в Україні і яким буде клімат майбутнього. Україні повезло із глобальним потеплінням. Глобальне потепління, яке загальмувалося після двохтисячного року, у дві тисячі двадцять третьому році знову повернулось. Червень, липень та серпень цього року по всьому світу були дуже спекотні, але в Києві у ці місяці була дуже комфортна погода. І це хороша новина. У найближчому майбутньому глобальне потепління не зможе викликати у нашій країні голод. Що стосується ситуації у всьому світі, то холодний цикл атмосферної циркуляції буде стримувати зростання глобального потепління ще приблизно двадцять років. А що буде далі, ніхто не знає. Куди зникло бабине літо? Якщо осінь цього року буде сухою і без дощів, це зовсім не означає, що прийшло бабине літо. Говорити про таке природне явище мало сенс лише всередині попереднього століття, коли кліматичні умови були інші. Тож бабиного літа більше не буде, тому що в нас просто змінився клімат. Яким буде новий клімат України? Із дві тисячі п'ятого року і по сьогодні в Україні склалася нова смуга клімату. Наприклад, у грудні суттєво зросла температура порівняно з дев'яносто першим. А ось січень у нас стає дуже холодним. Окремі дні першого місяця року можуть бути холоднішими, ніж були досі. На відміну від лютого, який вже перестав бути зимовим місяцем. Тож, всупереч своїй назві, лютий залишиться теплим і надалі. Гірше з опадами. Літо стає посушливішим, особливо серпень. А загалом в найближчі роки різких змін в українському кліматі не передбачається. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.